В мене просто немає слів. Я аху. Це жесть. Дивіться. Прийшло нове надходження. Ми його так чекали, нам його виготовляли. Це голови для підсака. Дивіться, яка краса. Це з нанотканини. Зараз я покажу. А це склад... складна. Сіточки. Фірмова, бачите, HerabunaFishing, Perfect Koi. Ви просто подивіться, тут даже молнии, все вішати, хотите на карабинчик, хотите на попу, хотите на голову, куда завгодно. Бля, це просто. Дивіться. Молния. Вау. Це з нанотканини. Perfect Koi. Дивіться. HerabunaFishing, Perfect Koi. Подивіться, яка краса. Дивіться форма. Для зручності, для зручної е, там, виловлення е, коропа, карася, що завгодно. Дивіться, яка форма. Вау. Підтягуємо, забираємо. Е, пізніше розпишу, що це за нанотканина, вони її називають нанотканина. Виглядає просто неймовірно, отак от голова упакована в чохлі. Це у нас друга голова, яку вони нам виготовили. Хоп! Дивіться. Трин-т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 рин. Для транспортировки дуже зручно. Дивіться, яка здорова. Да? Виглядає просто неймовірно. Все. HerabunaFishing, Perfect Koi, чорна, матова. Це прорезинена частина. Щоб у вас гачки не плутались. Хто не використ... Хто використовує е, саме е, гачки без бороді, краще з нанотканини. Хто використовує, в принципі, гачки е, звичайні, можете брати цю складну. Ну, от так от воно виглядає. Ну, двушку-трьошку спокійно можна забирати, вона витримає більше. Дивіться, як все прошито, дуже якісно. Я, як завжди, просто в захваті від цього, від того, що робить Herabuna Fishing. Це просто жесть. Вона кожен раз щось видумує таке, що нема в Україні. Блядь. А якість, якість, як завжди, просто перевіршена.
М? Подсак. Як вам? Ну, це, блядь, це просто. А це подивіться. Ну. Голова. Четверку, п'ятерку на коропа. Не тільки на херабуну. Ви його можете використовувати. Ручка підсака двісті вісімдесят грам, трьохметрова. Да? Ну, голова тут трошечки важить. Я думаю, що грам теж двісті п'ятдесят, можливо. Тут добротний метал. Дивіться, яка краса. HerabunaFishing, як завжди, найкращий. Пум!